Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на місяць для левів. Подивимося, як взагалі у вас пройде місяць. Левів, як пройде місяць? Ваше життя іде щось кармічне. Щасливі подарунки. Судьба до вас прям буде дуже склонною. Вам будуть шанси, нові можливості, нові перспективи по роботі. І взагалі багато змін іде, трансформація, щось, що вам уже не потрібно. Люди, які не потрібні в вашому житті, вони відійдуть. Буде щось, прийде нове. Кохання, нові відносини, страсть вас чекає, такий гарячий чоловік, який вміє проявляти почуття. Цей чоловік не холодний. У вас буде стабільність, буде життя таким, яким ви хочете. Зараз ситуація запутана, але з часом буде сонечко в вашому житті. Ви отримаєте те, на що заслужили. Вас щось буде обтяжувати, якась буде тяжка ноша. Ви через це трошки закриваєтесь, і ситуація через це на паузі. Це з сім'єю зв'язано, можливо, з вашою сім'єю, яка у вас є зараз. Ситуація буде не від вас залежати, але вам потрібно прислухатись до своєї інтуїції. Вона вас не обманює. Ви зараз з якимось чоловіком, ви на виборі або між двома чоловіками, або обираєте, чи бути з якимось чоловіком, чи ні. Є якісь розходи у вас. Можливо, ви хочете якось змінити статус своїх відносин і розумієте, що на це потрібно буде багато витрачати. Боїтеся, що, можливо, у вас не хватить фінансів. Що буде у вас в сфері кохання? Що у нас буде в сфері кохання? Що у вас буде в сфері кохання? Все у вас буде добре. Можливо, будуть якісь проблеми з фінансами, або щось хочете змінити, і вам на це потрібні фінанси. Все буде добре, у вас буде багато ілюзій. Буде трансформація, буде змін. Ви багато будете думати, накручувати себе, можливо. Будете взагалі аналізувати, що ви хочете. Ситуація буде трішки заморожена. Будуть якісь перешкоди для того, щоб все було, як ви того хочете. Буде вибір. Ви будете, опять же, буде у вас багато якихось ілюзій, ви будете сомнень, накручувати себе будете. Будете сподіватися на майбутнє, ви зробите вірний вибір. На роботі що буде в цьому місяці, подивимося.
У вас будуть якісь напряги, ви будете стосовно чогось переживати, вам буде тяжко, опять же, ви будете на якомусь виборі знаходитися, і вам ця ситуація не буде давати спокою. Можливо, у вас з'являться якісь ідеї стосовно вашого бізнесу. Ви захочете щось почати нове і будете продумувати взагалі цю ідею, як вам це зробити, чи варто вам це робити. Ви будете захищати, можливо, ви будете боротися за якусь роботу чи за якусь посаду, чи, можливо, ви просто будете захищати свій бізнес. Або, можливо, ви просто будете відгороджуватись від якихось людей, які вам перешкоджають. Ви щось зміните, щось відкинете, щось очистите, будете обирати. Ви захочете щось почати нове, і ви вам потрібно буде зробити цей крок і не бездіяти. От ви раніше бездіяли, але тепер вам потрібно зробити вибір і почати діяти. Інакше нічого не зміниться. У вас будуть перспективи, варіанти, ідеї якісь нові, все буде добре. Вам ідуть шанси на нову роботу, на нові перспективи, якщо ви цього захочете. Порада для вас. Порада місяця. Рухайтесь вперед, не сидіть на місці, не стопоріться. Можливо, розвивайтесь на інші країни, якось взаємодійте з іншими країнами, заграничні партнери, можливо, і сподівайтесь, що у вас все буде добре. І ця стабільність, ви будете сподіватися, рухатись, вона до вас прийде, вона для вас стане доступною. Все у вас буде добре. Попередження місяця. Попередження місяця. Зробіть нарешті вибір до того, що ви дійсно хочете. І не бійтеся, що ви зря потратите час. Ви будете за щось боротися, і воно дасть вам найкращі результати. Подивимося попередження від колоди «Темне зеркало». Попередження. Ви не одвигайте себе на задній план. В першу чергу думайте про себе, про свої желання, про свої емоції і звільніться від всіх зависимостей. Будуйте самі своє життя, і у вас все буде добре. В яких енергіях пройде місяць у левів? В яких енергіях пройде місяць?
Ви будете наодинці з собою, ви будете відгорожуватися від міра трошки, ви будете продумувати свої плани, перспективи на майбутнє. Ви будете в якихось ограниченнях, можливо, щось буде вас стримувати і ускладнювати вам дорогу. Це якось зв'язано з отношеннями з другими людьми. На чому вам потрібно тримати фокус уваги? На чому вам потрібно тримати фокус уваги? Не тратьте свій час зря. Час дуже цінний і з часом все у вас буде добре. Вам потрібно побути наодинці з собою і продумати, як ви взагалі хочете бачити ваше життя, що вам робити пошагово. Продумати плани покроково, як ви взагалі будете досягати своїх цілей. Вам потрібно проявити творчество, займатися творчеством і проявити фантазію. І тоді все ви досягнете.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!